Багато людей живуть у своїх турботах, але не в реальності. Та вивчаючи Слово Боже, ми розуміємо, що живемо під час п'ятої печатки апокаліпсису, а це гоніння на християн. І зараз навіть у тих країнах, які завжди були християнськими, гонять, притісняють і вбивають Божих дітей. З Біблії ми бачимо, що навіть коли Ісуса Христа розіп'яли, то Бог по своїй милості не покарав за це людей. А от коли почали гнати та вбивати християн, то прийшло покарання на Єрусалим і на ізраїльський народ. Тож можна уявити, що буде, коли зараз гонять і вбивають Божих дітей. І у останні десятиліття прокинулися такі супервулкани, як кальдери. Тож, якщо вони ще з більшою швидкістю почнуть прокидатися, то те пекло, яке є під землею, все вийде на поверхню. Ми наближаємося до шостої печатки апокаліпсису, коли будуть страшні події, і увесь світ, вчені, відкрито свідчать про те, що буде щось страшне. І ніхто не знає, що робити і куди ховатися. Господь наскільки любить своїх дітей, що Він готовий стерти цю землю і все, що на ній, за своїх дітей. Тому, щоб бути збереженим, треба прийняти рішення бути з Богом, стати Його дітьми.